Росія все одно готується до довготривалої війни. В Росії триває масштабування виробництва дронів та всіх засобів, необхідних для ведення війни. Відомо, що зараз планують відкрити і розпочати виробництво на двох лініях дронів в Білорусі. Також збільшилась кількість навчальних та рекрутингових центрів в Росії. Я не знаю, чи збільшиться суми, які пропонують, але кількість збільшується, масштабується ця система. І це говорить про те, що Кремль і далі забезпечує себе всім необхідним для довготривалої війни. Україна відповідає на це як? Зірваною мобілізацією, бракованими мінами та тим, що Агентство оборонних закупівель з початку 2025 року не уклало ще жодного контракту на закупівлю боєприпасів. До чого це може призвести? Та чи можливо зараз виправити цю ситуацію? До речі, загалом кількість наших навчальних центрів може пропустити за місяць приблизно 33-38 тисяч людей. А нам одночасно зараз кажуть, треба мобілізувати до 160 тисяч. Якщо навіть захочемо 160 тисяч. А як їх навчати? Це до кінця року не встигнемо.
Ви піднімаєте питання, які мусили вирішуватися ще задовго до сьогоднішнього дня. І коли влада за 3 роки не спроможна організувати прості процеси з точки зору ведення війни, і не хоче, не то не спроможна, вони навіть не хочуть цим займатися. І не хочуть приймати рішення, в першу чергу, що стосується підготовки населення. Ми з вами це неодноразово обговорювали. Якби ці зелені негідники, блін, в своїх телемарафонах запустили хоча б протягом 5 хвилин кожної інформаційної години рекламні ролики на військову тематику, уже був би величезний плюс. Коли в 2019 році вони почали заморожувати програму «5 кроків», яка саме передбачала підняття рівня обороноздатності країни і питання національно-патріотичного виховання населення, підготовки населення до військової підготовки населення чітко було там прописано, як кому що робити, і вони це заморозили і не захотіли це робити. Я вже не кажу про зупинення і пригальмування певних програм по певним зразкам озброєння. Це також проблема достатньо серйозна. Крім того, навіть уже коли почалась війна, яку вони безнадійно просили, пробачте, на початок її, і ще й ввели в оману власний народ, уже за ці 3 роки і півмісяця можна багато, багато було чого зробити. Вони це зробили? Ні. Я ж кажу, шпаргалки для них є, але вони не вміють читати, не хочуть читати, не бажають чим займатися. І всі проблеми, які у нас є, от кажуть чітко, що риба гніє з голови. Так от у нас зелена риба гніє якраз з голови, але від цього страждає <clears throat> вся інша частина цієї риби. І якщо ми хочемо випливти в цьому океані проблем під назвою війна, то ми чітко мусимо розуміти, що треба міняти голову.
Зміна голови – це все зрозуміло. Без виборів ми не можемо це зробити. Чекаємо до кінця військового стану, потім вибори.
Хто вам сказав, що не можемо ми зробити це без виборів? Пробачте, що перебив.
А як це можна зробити? Поясніть.
Ну, якби у людей, які зараз знаходяться на певних посадах, було розуміння відпрацювання власних помилок, то найпростіший один з варіантів – це створення системи уряду порятунку країни і об'єднання всіх політиків безпосередньо. Я розумію, що ваш скепсис і розумію, що це зелена влада ніколи не зробить, бо вони ніколи не стрільнуть собі в ногу. Але між тим, з точки зору здорової логіки і розуміння ситуації, то вони, якби були громадянами в розумінні виховання і досвіду, вони б на це давно пішли. І величезна кількість людей, які спроможні очолювати певні процеси не за принципом кум, сват, блін, разом грали, блін, на роялі, то, можливо, було б для України значно простіше. А питання полягає в тому, що вони не хочуть визнавати власних помилок, але відповідь є. І навіть конституційно ми передбачаємо, що якби людина розуміла, що він постійно б'є головою в штангу, то по хворобі він би абсолютно спокійно міг покинути певну посаду. І ми маємо вже досвід, коли тимчасово виконуючий обов'язки президента справлялися з обов'язками і, скажімо, управляли країною достатньо впевнено. Так, звичайно, я не впевнений, що нинішній спікер Верховної Ради буде значно краще працювати, бо яке їхало, таке здибило, як кажуть на Хмельниччині. Але між тим би безпосередньо і спікера можна перебрати на той момент. І все ж таки певна кількість народних обранців, вони там не затягнуті, блін, і безтолкові негідники, блін, притягнуті волі випадки інформаційних маніпуляцій. Там є люди, які спроможні і хочуть допомогти країні. Так от питання, щоб наші бажання і бажання політиків співпадали. І в інформаційному просторі також можна задавати питання, а не плескати в долоні і казати: «Алілуя, він нахрен послав, блін, американського президента, блін. Алілуя, в нього не було костюму, блін, він такий класний». Мені ці класності, оці алілуя вже задовбали, блін. Люди швидше прозрівайте і розумійте, що всі проблеми, які зараз існують в нашій країні, це за рахунок того, що самовпевнені дилетанти керують нашою країною. Але страждає український народ, блін. А ті, хто нами керують, блін, систематично почувають себе значно краще, набиваючи власні кишені.
Дивіться, зараз український народ радіє тому, що відновили постачання зброї, обмін розвідданими, радіє. Тому що після скандалу в Білому домі, коли посварився Зеленський з американським керівництвом, нам припинили передавати зброю і припинили обмін розвідданими.
Радіють тому, що відкатилися до того, що було. Не стали більше давати, не томагавки дали, а хоч би відбулось. Але люди чомусь не пам'ятають, через що це сталося. І ви хочете, щоб люди проводили якийсь аналіз і робили висновки? Я спостерігаю уважно, як велика кількість суспільства справді тішиться тим, що повернулися до того моменту, що було, не розуміючи, що такої паузи навіть могло не бути. Не хочуть думати про це. Як виправляти ситуацію, я не знаю, але мені здається, що суспільство, яке не робить висновки, буде жерти травневі шашлики знову і знову. Хоча може бути неправий.
На жаль, в даній ситуації ви достатньо серйозно праві. І питання полягає в тому, що одні голосували по приколу, а кров'ю ригає весь український народ. Причому, в першу чергу, на війну пішли ті, хто голосували проти цих поприколів. І вони саме стали тою силою, яка зупиняла навалу ворога як в 2014 році, так і в 2022 році. А ті всі, блін, поприколісти, блін, ну, деякі реально прозріли, деякі реально зрозуміли свої помилки, і деякі багато зробили для фронту, і багато з них воює. Але все одно переломного моменту в прозрінні нації ще нема. Народжені і виховані рабською культурою, на жаль, ще є поки що продуктом цього рабського виховання. А ті, хто нами керують, з задоволенням використовують цю ситуацію. Вони не хочуть прозріння народу. Навіть коли в 19-му році та програма «5 кроків», яку ми пропонували, і третій крок – це національно-патріотичне виховання, а четвертий крок – це супротив російській пропаганді, елемент, жертвами якої ми зараз є. Ми не жертви, ми добровільно туди голову на цю російську інформаційну гільйотину засунули. Вони це заморозили, бо вони грають на тому ж самому роялі, на якому грає безпосередньо Путін. Це корисно їм, це корисно досягати їхньої мети. Тому для нас прозріння нації – питання номер один. Я не знаю, скільки ще треба втратити і чого, але дивлячись на сприйняття певними прошарками суспільства, що аби тільки не було війни, вони готові, блін, пробачте, блін, їхати навіть на Колиму. Вони все ж таки, на жаль, не стали українцями і воїнами за духом.
До речі, я був здивований, що коли Зеленський повернувся з Вашингтону і побачив цю хвилю підтримки, він не вийшов і сказав: друзі, ви всі мене підтримуєте, ви кажете, що я правильно відповів Трампу, а давайте ви ще й підтримаєте мене в тому, що я казав, що у нас нема проблеми з людьми. Тому от всі, хто написали ці дописи, всі, хто сказали, сидячи вдома в своїх квартирках, або на дачах, або ще десь, відпочиваючи, що ми підтримуємо таку позицію президента, і хай їм грець тим американцям, так, вони зупинили зброю, але ми підтримуємо. Ви всі сьогодні підтримуєте мене тим, що прийдете в ТЦК СП і там віддасте за мене свій голос, підписавши контракт з Збройними силами України. Чому ж Зеленський це не запропонував? Ну що, це тільки через те, що це б'є по рейтингу? Чи просто забув це запропонувати?
Ну, він насправді міг і мусив би вийти і сказати: я в черговий раз вас всіх використав, а ви, дурніші, мені плещете. Але він це не зробив, бо розуміє, що на цьому не треба загострити ситуацію. Він розуміє, що в інформаційному полі він знову повів баранів на забій.
За останні 5 днів мені вдалося зібрати 2,2 мільйона на FPV-дрони для батальйону безпілотних систем 58-ї бригади. Для Сергія Варакіна. 2,2 мільйони вони куплять FPV-шки, тому що в них немає FPV-шок з боку держави, немає, не отримують. А FPV-шки потрібні фактично для зупинки ворога, його техніки, для знищення особового складу. FPV-шки потрібні для того, щоб втримати позицію. FPV-шки потрібні для виживання. Це та сама історія, без якої не можна. Наприклад, ну, можна там без одного чоботу, ще без чогось. Без FPV-шок це питання життя і смерті на полі бою. Зараз я збираю на старлінки і на реби, зарядні станції, генератори, монітори для хлопців, моїх друзів, приятелів з правого сектору, які воюють в підрозділі аеророзвідки 41-ї бригади. Це ж все питання виживання. Де в нас Міністерство оборони, яке повинно забезпечувати всім необхідним для ведення війни наших бійців? Ні, я розумію, що можна розповідати про все, що завгодно, але коли ми бачимо, що будуються нові маєтки саме представниками влади, коли ми бачимо, як постійно ловлять депутатів на корупційних схемах від «Слуги народу», постійно когось там затримує НАБУ, ще щось, а гроші на все це збирає нарід. Ну як, скажіть, будь ласка, мені, коли це закінчиться і чому Міністерство оборони не розуміє, що якщо хлопцям і дівчатам на фронті не буде чим зупиняти, то росіяни прийдуть в Київ і не буде ніякого Міністерства оборони. Чи навпаки, це хтось там якраз все розуміє і чекає на це?
Друга відповідь. Варіант 2, я думаю, ближче до теми, але ще є нюанс. Для того, щоб це розуміти, треба все ж таки задавати питання. А у нас безпосередньо в інформаційному полі жують той зелений планктон, який кидається народу. Це перше. Друге, по всіх питаннях, які ви перерахували, абсолютно з вами погоджуюсь. І якби знову ці ж господа, керуючі процесами в склад безпосередньо потужних менеджерів, опрацьовували мобілізаційний план, то питань було б менше. От по дронам з вами абсолютно погоджуюсь, вони достатньо потрібні, але і зараз потрібна величезна кількість оптиковолокна, яке покращило б ситуацію на нашу користь і звело б на нівець безпосередні дії російських РЕБ. Але навіть на державному рівні <coughs> це не приймається рішення і не відпрацьовується питання по створенню цього виробництва.
Хоча всі розуміють, що якраз це найнеобхідніше сьогодні для фронту і для людей. Більше того, коли я спілкуюся з нашими бійцями, вони кажуть, коли нема снарядів і нема нічого іншого, РЕБ вирішують ці проблеми. Саме РЕБи сьогодні це 80% знищеної техніки особового складу противника у переважній більшості бригад. Саме дронами, FPV-дронами. І саме вони використовуються на всіх напрямках. Я не можу зрозуміти, чому, розуміючи все це, на цей напрямок не кидаються всі зусилля. Це лежить на поверхні. Тут одно з двох. Або справді це недолугі довбограї, які не можуть, або справді не хочуть. І тоді це відвертий саботаж і диверсія проти України. Дізнаємось ми про це тільки після війни, коли буде все проаналізовано, коли буде створена комісія, яка була створена, наприклад, в той самий Ізраїлі, комісія Аграната, після війни судного дня, яка провела все розслідування, яке призвело до того, що такі видатні ізраїльські політики, як Моше Даян, Голда Меїр, закінчили свою політичну кар'єру, тому що висновки комісії показали, що при всіх варіантах вони могли зробити так, щоб не було тих жертв, які сталися. Але це окрема історія, колись про це теж поговоримо.
Але є одне але. Але є одне але. І Голда Меїр і Моше Даян сприймали себе як частину власного народу. І розуміли, що ступінь відповідальності, і вони, ну, ми ж знаємо, наскільки вони жили, скажімо так, достатньо скромно, і яким чином безпосередньо вони оточували себе потрібною кількістю професіоналів і яку відповідальність несли.
Це правда.
А у нас, і вони розуміли свою відповідальність перед власним народом, який на той момент, як в складі незалежної держави, там прорахував, ну, на той момент, скажімо, значно навіть менше за часів нашої незалежності, як державний суб'єкт, об'єкт, пробачте. І для нас Треба розуміти, що ті, хто нами безпосередньо намагається зараз під час війни керувати на політичному полі, то вони себе не сприймають як частину нашого українського народу. Вони сприймають себе як тими, хто керує цим народом і робить так, як їм завгодно, не для як їм добре буде, не для того, щоб покращити ситуацію з народом, а щоб покращити власну ситуацію. Різні сприйняття, різні виховання, різні цінності тими, хто нами керують, і ті, хто під ними знаходяться.
Ой, я звертаюся до наших глядачів. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, поширювати відео і коментувати. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, чи, як ви вважаєте, чи будуть якісь зміни в головах тих людей, які керують сьогодні Україною, бо вони, мені відчуття, постійно сподіваються, що Путін закінчить війну, а Путін щось не поспішає закінчувати війну. Скоріше, він поспішає закінчити з Україною, але якщо чекати від яких дій від Путіна і нічого не робити, щоб його зупинити, то можна тільки допомогти реалізувати план Путіна. Пане Сергію, 11 березня у Парижі розпочалася триденна зустріч воєначальників з понад 30 країн Європи, але Сполучені Штати туди не запросили. Під час відкриття форуму міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Париж не ухвалить демілітаризацію української армії, але якось так і не змогли договоритися про те, що європейці надішлють свої війська в Україну. Говорять, максимум поряд, десь поряд будуть розташовані, ще щось. А скажіть мені, будь ласка, це ознака того, що от Європа почала створювати свої перші кроки по створенню своєї армії, чи це початок того, що хтось шукає вже заміну НАТО? Криза в НАТО? І чи криза у стосунках тільки Європи з керівництвом Сполучених Штатів, а НАТО нічого не загрожує?
Багато таких питань, яких ви підняли. І дивіться, що стосується питань проблемності НАТО і виконання 5 статті Статуту НАТО, воно піднімалось в Європі вже в кінці 90-х. І вони розглядали певні військові союзи на рівні всередині Європи. Це було 2000-2001 роки. Потім воно якось так трошки затихло. Наразі Європа чітко розуміє, що ситуація залежати в багатьох випадках, що стосується там від Сполучених Штатів і зміни їхнього політичного керівництва, яке може змінювати підходи до виконання функцій в складі договору НАТО, достатньо проблематично.
Тому вони зараз шукають цей вихід з ситуації, розуміють, що треба створювати власні блоки, власні <coughs> сили, об'єднуватись, і питання оборонно-промислового комплексу в масштабах Європи також тепер треба багато кількість певних зразків озброєння, які треба виробляти самостійно, а не сподіватися на Сполучені Штати. І вони починають дорослішати, скажімо так. І що стосується створення єдиної системи армії в масштабах Європи, ну, побачимо. Це знов-таки ж вплив Російської Федерації, він не припиняється, і ми бачимо, по прикладу той самої Словаччини чи Угорщини, що проросійські політики будуть і далі намагатися розхитати ситуацію не на користь сильної Європи, а на користь якраз Російської Федерації. Для нас все ж таки, чи бачить там нас, нас може і побачать, і вони розуміють наш досвід, але так само, як і знов-таки ж відсутність чіткої інформаційної роботи всередині Європи з боку українських засобів масової інформації приводить до того, що нас сприймають не зовсім серйозно, а ті корупційні скандали, які виникають постійно в Україні, і якщо ми в Україні про них не бачимо, то в Європі, в Сполучених Штатах їх продуктують і показують достатньо потужно, приводить до того, що ми і на цій ділянці в певних моментах програємо. Можна змінити ситуацію? Можна. І треба змінювати ситуацію, треба спілкуватися і піднімати питання, що ми не просто нація, яка спроможна вже не перший рік воювати проти Російської Федерації. Ми нація, яка може добре вчитися. Але коли на нас дивляться, що народ обирає ті, хто його обкрадає, і ми мовчимо, то це в певних моментах, ну, як вони кажуть, ви маєте те, що саме обрали, і ваша проблема полягає у вашому виборі. На жаль, також, ми знаєте, ми хочемо демократично дотримуватися всіх нюансів, так, але при цьому ті, хто стоять на чолі нашої держави, абсолютно з прибором клали на цю демократію і використовують її тільки у власних інтересах. Але якщо ти задаєш питання по якимось там незручним для них речам, вони починають зразу кричати: «Рупор Кремля! Це не можна говорити, критикувати не можна». Та ви задовбали. Ви своєю бездіяльністю або підривною діяльністю загнали нас в достатньо жорстку патову ситуацію. Але вихід з неї є.